Друзі, вітаю! Володимир Зеленський, на думку Washington Post, змінив риторику і замість того, щоб досягати перемоги, боротися за кожен клаптик землі, Зеленський сказав, що, каже Washington Post, що шукає надійних гарантій та пошуків миру в адміністрації Трампа. Зрозуміло, що адміністрація, яка йде, трошки ревниво ставиться, Зеленський з ними так не говорив, тоді на такі поступки не йшов, тому вони трошки, ну, заздрять, що типу тоді не дотиснули Трампа, вдаліше видається тиснути на Зеленського, але не все так однозначно, як каже стара Сімоняниха, через те, що Путіна назвали довбозвоном, скажімо, м'яко, не зовсім то й відповідає, що риторика змінена до кінця. Давайте проаналізуємо цю статтю, важливу статтю, це така серйозна вашингтонська преса. Плюс Лукашенко тут теж заявився, будеш балотуватися. Ну і сьогодні ж, типу, як офіційний день, і, власне, там оголосили всіх кандидатів, давайте по них пройдемося. Дружина Асада, вірна компаньйонка і партнерка життя, яка приїхала в Москву, поняла, що в Москві не так красиво, як їй розповідав чоловік та Путін, і вже збирає манатки і буде їхати в Британію. Нагадаю, що вона громадянка Британії, ну а може і приставлений агент при Асаду, щоб мати всю інформацію, то начебто повертається додому. А в Словаччині вийшли протести проти Фіцо з плакатами «Досить Росії». Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, подивимося, що і куди. Найголовніше, що я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Washington Post вийшло з великим розлогим матеріалом, що, мовляв, Зеленський поміняв риторику. Тепер він хоче гарантій, довгих гарантій. Вони кажуть, що погана ситуація на лінії фронту, погано налаштований до України Трамп призвели до того, що Зеленський почав все більше і більше хотіти завершити ситуацію. Ну і, власне, їхні аналітики і українські аналітики, з якими спілкувався Washington Post, прийшли до того, що, власне, хочуть з'єднати образ Зеленського минулого і сьогоднішнього, і в них трошки не виходить. Ну і вони кажуть, тому що це різні Зеленські. Якщо раніше він хотів перемоги, зараз він хоче міцного миру, він хоче гарантій, ну і в першу чергу пріоритет запрошення від НАТО. Ну і десь жаба шкребе чи жаба давить, що там шкребе на душі, американську поточну адміністрацію, ми ж тобі це все пропонували, чого ж ти раніше на все це не погодився? Ну, але бачимо, що не погодився, то й не погодився, <laughs> каже Зеленський, але зараз вони не розуміють, що загалом відбувається. Ну і кажуть, що питання миротворців для запобігання російським атакам в майбутньому, ну теж під таким знаком питання, наскільки вони будуть ефективними.
На думку високопосадовців, зміна тону Зеленського, ймовірно, є спробою більш відповідати акценту Трампа на припинення конфлікту. Колишній посол США в Росії Макфол, який працює на уряд, власне, якому Зеленський платить гроші, зазначив, що адміністрація Зеленського розуміє, що за Трампом ситуація зміниться. Зі свого боку, дипломати НАТО заявили, що запрошення України до Альянсу залишається віддаленою перспективою через побоювання і політичну невизначеність серед країн-членів військово-політичного блоку. Водночас в Альянсі розуміють, що Зеленський не може відмовитись від вимог західних гарантій. Співрозмовники видання також висловили сумніви, що російський диктатор готовий до перемовин, допоки його війська мають успіхи на фронті, незважаючи на великі втрати. З однієї сторони, вони говорять, що великі втрати і не вистачає допомоги, а з іншої сторони, цю допомогу могли б і дати. Це перше. Друге, не до кінця впевнений, що Зеленський змінив повністю риторику. Історія про довбозвона Путіна все рівно на столі, і це не просто так сказано. От, ви знаєте, що є вимога росіян і деякої частини Заходу змінити владу повністю після заморозки, а потім підписання. От, тому тут теж не все так однозначно, не все так просто. От, і тому різні заяви лунають. Загалом останні 2 тижні ми можемо відзначити, що президент все-таки робив різні заяви і за швидкий мир, і за те, щоб воювати довго, мінімум півроку точно. Бо заява міністра фінансів, що грошей в нас вистачить мінімум на півроку, а деякі урядовці кажуть, що й на рік. І от вони теж взяті не з повітря. Все-таки вони про це думають, вони про це говорять, і ця історія має місце бути. Плюс частина Заходу теж хоче ще мінімум півроку спускати кров з Росії. Але в той же час ми бачимо, що Зеленський дивиться на соціологію, Зеленський спостерігає за даними і в першу чергу орієнтується на них та на настрої в кабінеті Трампа. Це зараз два головних таких поводиря в нашого президента. В президента Білорусі нові історії, він знову йде, балотується. От, і сьогодні чим важливий день, я зранку вам писав, що і протести можливі, що і американці вже своїм громадянам сказали не їхати, але медіаприводом стало наступне. Білоруське ЦВК, я не знаю, на що воно їм, це як апендицит, який вже <laughs> можна вирізати, колись, да, ним користувались, але не зараз. Вони затвердили список кандидатів на президентських виборах, які заплановані на 26 січня 2025 року. Поки в Білому домі будуть догулювати інаугурацію, доїдати десерти, допивати смачні вина, щоб по бороді текло і в рот не потрапляло, Лука вирішив тихенько переобратися. Він розуміє, що в ці дні Путін буде бігати за Трампом, типу, а давай А давай, давай щось по Україні підпишемо. Лука вирішив, о, якраз прекрасний момент впригнути в візочок і ще на кілька <laughs> років зберегтися. Ну, хоче так до 30-го точно досидіти. А там, диви, Коленька підросте з Китая, вернеться. Ну, до речі, в Пекіні зараз навчається. Лука розкладає між Пекіном, Москвою і навіть на захід там потрошки намагається виходити. Хоч це і не дуже вдало в нього виходить. Так от, окрім Луки, до списку кандидатів війшли Олександр Хижняк, голова Республіканської партії праці та справедливості. До речі, нещодавно дивився книгу, власне, «Посткапіталізм» називається, і там говорять, що якраз у цієї партії праці це минуле, треба дивитись інакше, ширше, більше. І, власне, Білорусь відстає трошки, тому там партії праці в розквіті. І Олександр Хижняк. Роботи нема, але партії праці в розквіті. Олег Гайдукевич, голова Ліберально-демократичної партії, головний лібераст Білорусі. От, ЛДПБ, ну це типу мав би бути їхній місцевий аналог московського ЛДПБшника, ну але яка Білорусь, такі ЛДПБшники. Ганна Канопацька, індивідуальний підприємець, тобто ФОП теж пішов на вибори. Сергій Сиранков, перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії Білорусі, теж піде. Про свій намір балотуватись на чергових виборах Лукашенко заявляв у день виборів до білоруського парламенту минулого лютого. Він сказав наступну історію. Передайте їм, опозиції, піду, і що складнішою буде ситуація, що активніше вони будуть роздмухувати наше суспільство і вас, зокрема, для мене, повірте, це дуже важливо. Жодна людина, відповідальний президент не кине своїх людей, які за ним йшли в бій. В яких боях він брав участь, ну, теж питання. Він відкрив ворота російської армії, ми це пам'ятаємо і точно не забудемо. Але в яких боях Лука брав участь, невідомо. Ну, можливо, десь в боях в ресторанах чи під барами. От. Ви не хвилюйтеся, ми зробимо так, як це потрібно для Білорусі, заявив оптимістично Лукашенко. Людина, яка зливає свою державу, людина, яка намагається зробити все можливе, щоб Білорусь була ще більше під впливом Росії та Китаю. Це людина, яка зробила найбільше зла для своєї держави. Людина, яка після якої, коли його знесуть, тюрем буде не менше, ніж після Асада. Коли заходять в міста, знаходять великі кладовища, де просто замордовані громадяни, які просто були незгідні з його політикою та його фальшивим президентством.
Тому слідкуємо за Лукою, але знову ж таки комунікуємо з білоруською опозицією, допомагаємо їм цього жирного кота скинути з білоруського трону. Білорусь повинна йти з нами в Європу разом з Грузією, разом з Молдовою, повинні рухатись з нами до Європи. Чим можемо, тим їм допоможемо. І сильна держава на Сході, така як Білорусь, нам точно не завадить, як мінімум наші північні кордони будуть в безпеці. І точно вони не будуть російськими. Не прижилася у Москві. Дружина Асада вимагає розлучення і хоче виїхати до Британії. Зрозуміло, що лохів немає, ніхто ж не хоче жити в Москві. Роман Абрамович хоче жити в Британії. Правда, через допомогу режиму повинен зараз тинятися то в Португалії, то в Ізраїлі, то на якихось напіввизнаних островах, то в Стамбулі сидить, обжився і там, значить, заглядає в шпаринку війни, намагається вести переговори. Так от, сім'я поваленого сирійського диктатора валиться приблизно, як і його з Путіном режим. Тому що насправді друга половинка Асада – це ніяк не його дружина. Друга половинка Асада – це Путін. От, і ось за Путіна він тримається. А от Асма, дружина, не задоволена життям в країні агресора. Тому що в Сирії то побільше можна було, сиділи як королі, а тут все-таки не то. Все чуже, погода погана, люди недобрі. От, хотілося б в Сирію, але вже яка Сирія. Там вже все, що можна було, розвалили. І буде тікати до Лондона. Нагадаю, що загалом в Лондоні вони й познайомились. Вона з ним все життя провела, не просто так вона з ним їздила, казала, що він її партнер життя, начебто хворіла на рак і її там вилікували чудесним образом. Ну от, але точно залишатися в Москві не хоче. Дуже виглядає, як то начебто її туди приставляли, а може і ні, не знаю. Може навпаки, Асад розуміє, що треба спасатися, себе не врятує, то хоча б діти з дружиною будуть жити в Лондоні. Ну, тепер питання до британської сторони, що вони з нею будуть робити, якщо вона дійсно не їхня громадянка і не працювала на британський уряд, чи дадуть їй офіційний притулок. Зараз є інформація, що російська влада, ймовірно, заморозила Асада до його активів і фінансових ресурсів, а прохання про надання притулку РФ його молодшому братові Махіру все ще перебуває на розгляді Кремля. Причому Асад молодший з сім'єю, ймовірно, перебувають під домашнім арештом в Росії. Ви знаєте, що Росія не може повернути всі свої бази, які там мала. Ну і, власне, тут їм сказали, що ідіть, домовляйтеся з повстанцями, зробите бази, получите доступ до грошей. Ні, будете жити в своїй цій Скупленій нерухомості, яка в Москва-Сіті, типу там супердорогий якийсь ЖК. От, ну, але більше схоже на якраз гуртожиток біженців із Сирії, які довели свою країну до ручки, вбивши сотні тисяч людей. Віримо те, що їх знайде справедливий суд, і вони все ж таки будуть покарані. І Асад, і всі його прихвостні. Точно так же, як буде покараний і сам Путін. Ну і найголовніше, казали ж дурному: не спілкуйся з Путіним. Ні, Фіцо нас не послухав. Уряд якраз сьогодні оточили протестувальники з плакатами, це в Словаччині, «Досить Росії». В протесті взяли участь колишній прем'єр-міністр Ігор Матович та Едуард Гегер, лідери опозиції, а також митці та українські біженці. За словами представників громадського об'єднання «Мир Україні», своєю поїздкою Фіцо міг порушити закон, оскільки він співпрацює з агресором. Ну, на державну зраду точно тягне. Сьогодні вони планують додати скаргу до Генпрокуратури Словаччини. Класна історія. Доганяйте цього путінського пса. Будемо робити все можливе, щоб кожен, хто намагається торгувати інтересом України, в незалежності від паспорта, відповідав. Ось така наша історія, і ми точно не дамо їм спуску. А Словаччиною будуть правити нормальні політики, а не те російське одоробло, яке там зараз знаходиться. Дійсно, мали ж класних політиків і президентів, і прем'єрів, але втручання Росії в вибори призвело до ось таких результатів. Друзі, це вся інформація, як вам здається, по Вашингтон Посту. Зеленський змінив риторику чи ні? От ваше внутрішнє відчуття з середини, коли дивитесь, відчуваєте, що щось змінилося? Або навпаки, все те ж саме. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!